Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про гіперфіксації та дезадаптивну мрійливість. І почнемо ми з того, що ж таке гіперфіксація. Це стан, коли психіка фокусується на якомусь одному об'єкті, одній ідеї, людині, темі, до такої міри, що всі інші сфери життя людини відходять на другий план. Важливо зазначити, що це може бути притаманно як нейротиповим людям, так і нейровідмінним людям, у яких є, наприклад, РДУГ, аутистичний спектр. Ну, також це ще може зустрічатися при тривожностях і депресіях. Тому ми можемо на початку розділити це як копінг-стратегію для нейротипових людей, якраз про це ми сьогодні будемо говорити, і одна із характеристик РДУГ або інших розладів, синдромів і так далі. На чому найчастіше у людей бувають фіксації? Це книги, особливо якісь фандоми, фільми, серіали, аніме, мультфільми, гурти музичні також можуть бути, ігри, якісь, можливо, наукові дослідження, або просто власна якась певна фантазія. Да, ця ідея може бути повністю придумана вами в вашому вигаданому світі, яку ви постійно програєте і яка приносить вам те саме задоволення чи заспокоєння, чи дивлячись, з якою метою ви це робите. Мені здається, що дезадаптивна мрійливість і гіперфіксації є супер поширеними, але чомусь про них дуже мало говорять. Буквально декілька разів я натикалася на цю тему, при тому, що в мене, звичайно, всі рекомендації в усіх соцмережах – це психологія, різні синдроми, різні приколи, які пов'язані з цим. Притаманно це дуже багатьом, і про це ніхто не говорить, бо, можливо, ніхто не вважає це проблемою. Якщо я і натикалась на якусь інформацію про це, то зазвичай це було типу як мем, прикол, що от я там фіксуюсь на якомусь фільмі чи на якійсь книзі, або там порадьте книгу, яка там повністю буде заполоняти мій розум, без якої я не зможу їсти, спати, я буду тільки її читати. Тобто люди, особливо кому притаманна тривога, депресивність, їм дуже притаманно шукати саме якусь ідею, на якій вони зможуть дуже сильно сконцентруватися і таким чином втікти від реальності. Тобто це спосіб такий ескапізму. Звичайно, що люди також можуть фокусуватися на якомусь занятті теж, це може бути там гра на якомусь музичному інструменті, або на людях якихось, це може бути і відомі люди, і люди з їхнього реального життя. От, знаєте, буває така одержимість, наприклад, там його колишньою, або одержимість якоюсь типу крутою, популярною людиною з вашої школи там, чи з університету. От знаєте, коли кажуть, це моя Римська імперія, моя Римська імперія – це ота та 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 людина, да, наприклад, або ця там книга, або ця історія, або ця ситуація і так далі. Це означає, що людина дуже багато про це думає, часто про це згадує, якісь відсилки в неї в голові вона помічає там.
в реальності якісь натяки на це, чи докази, там, чи ще щось. І також це може бути пов'язано з якимось майбутнім, тобто людина живе в якихось майбутніх подіях, які з нею ще не сталися, але вона їх перекручує, прокручує знову і знову, фантазує для того, щоб як начебто наблизитися до цього стану, який вона буде перепроживати. І це може теж ставати таким нав'язливим. Якщо говорити про дезадаптивну мрійливість, то це про таке фантазування, яке займає у вас, наприклад, там щоденно якусь кількість часу. Вона може бути дуже інтенсивною, дуже такою яскравою, дуже емоційною. Її можна відрізнити від просто якихось образів в голові тим, що дезадаптивна мрійливість у вас викликає яскраві емоції. Ви можете відчувати і щемливі такі відчуття, і страх, і сум, і задоволення, і закоханість. І, ну, будь-що, що ви собі можете нафантазувати, ви насправді можете у себе це викликати на рівні фізичних відчуттів. Тому що для психіки немає різниці між фантазією і реальністю, якщо ви фантазуєте якісно, якщо у вас от розвинена фантазія і можете самі себе, наприклад, накрутити, розтривожити своїми фантазіями, ви точно так само, скоріше за все, і в іншу сторону вмієте робити. Ви або про це не знаєте, або якраз це ви, ви це і знаєте, і це відео про вас. Тобто це про таку, знаєте, суперсилу викликати в себе приємні якісь переживання фантазією. І е, ще дезадаптивна мрійливість часто відзначається тим, що ви уявляєте щось схоже, одне і те ж, одне і те ж, начебто ви ходите по циклу, одне і те ж, наприклад, але в різних ситуаціях, одне і те ж, але там під різну музику, чи з різними людьми, там, чи в різних якихось місцях і так далі. Тобто ваша фантазія має давати вам те, що, по суті, в реальності вам не вистачає. Я насправді пам'ятаю, що з самого-самого свого дитинства я використовувала цей метод, я не знаю для чого. Я думаю, що для самозаспокоєння, по-перше. По-друге, для того, щоб уникати реальності, яка, наприклад, там була для мене тривожною, загрозливою, небезпечною і так далі. Тобто, загалом, така от класна база для того, щоб ви в дорослому віці або в підлітковому віці, або в дитячому, неважливо, почали цим займатися, гіперфіксуватися на чомусь або дезадаптивно мріяти, причому це може бути все одне і те ж, і одночасно така база – це емоційне неблагополуччя в сім'ї. Тобто вам має бути небезпечно, загрозливо, тривожно, страшно і так далі. Для того, щоб були сприятливі умови для цього. Тому що, знову ж таки, не гіперфіксації є проблемою. Вони вирішують якусь іншу проблему. Точно так само, як дезадаптивна мрійливість не є самою проблемою, вона є способом вирішення. Це копінг-стратегія вирішення чогось іншого, якоїсь іншої проблеми. Тому якщо вам це притаманно, то вам потрібно зрозуміти, що оця стратегія уникання – це те, як ваша психіка придумала вижити і адаптуватись. Да, вона називається дезадаптивна, я зараз поясню, чому дезадаптивна.
Але насправді це взагалі-то є якби вашим таким порятунком серед загрозливих умов, у яких вам довелося перебувати. Тому що це фактично допомагало вам уникати тривоги, уникати болю, відчуття безсилля, цієї невизначеної загрозливої реальності, в якій ви перебували. Також воно могло спрацьовувати як такий ментальний антидепресант, тобто ви регулювали свої емоції завдяки цьому. Наприклад, коли вам було дуже страшно або ви були в дуже сильному відчаї, ви приходили до, наприклад, дезадаптивного мріяння або гіперфіксації на чомусь для того, щоб змогти впоратися з тими переживаннями, які у вас були. Тому що іншого способу, наприклад, ви не, не знали, вас не навчили, ви не побачили е, якби прикладу, як вам можна ще саморегулюватися, або хто вам може допомогти ці емоції пояснити, допомогти вам їх прожити, бути поряд, бути опорою. Значить, цього не було, і опорою стала ваша фантазія. Також, крім болісної реальності, яка може вас сподвигати на гіперфіксацію і так далі, може бути негативні такі переконання, типу «моє життя нудне і ніколи не стане веселим», «моє життя безнадійне, в мене нічого не буде хорошого». І тому тільки в фантазіях я можу хоч трошки пожити. Типу, ця реальність – це не справжнє життя, а в моїй фантазії оце те, де я дійсно переживаю щастя, якісь емоції, закоханість і так далі, де я можу, наприклад, бути коханим, а там, або, не знаю, що я комусь важливий і так далі. Бо в реальності в мене цього нема. І я тоді компенсую це своєю фантазією, бо всім хочеться любові, підтримки, бути важливими і так далі. Або може бути ще таке екстремальне мислення, тобто у мене має бути або ідеальне життя, або ніяке. А так як ідеальне життя я жити не можу, то я буду проживати його поки що в своїх фантазіях. Ще однією причиною, через яку ви могли до цього прийти, це соціальна ізоляція. У вас банально був брак емоційного цього контакту, якісного, теплого, і вам довелося його, як стратегія виживання, придумати. Ще це може говорити про вашу таку вроджену креативність, фантазійність, творчість, що, знову ж таки, у вас розвинена фантазія може бути, не знаю, генетично, да, що вам це притаманно, ви таким чи такою були завжди, і тому ви це змогли от почати використовувати якби на свою користь. Ще, до речі, сюди може бути низька самооцінка, та, тому що ви, наприклад, можете в реальності себе оцінювати як не вартого любові, не такого, не крутого, не популярного, не класного, а в реальності ви можете собі обрати будь-яку зовнішність, да, будь-який скін, будь-яку, будь-який характер, будь-які досягнення, будь-який образ. Ви можете вигадати, як інші до вас ставляться, і от прикручувати це, якщо вам цього не вистачає. Тому це якби є от фантазія вирішенням будь-якого якогось стресу, будь-якої проблеми, будь-якої недосконалості, тому що там В голові ми можемо все. От я в дитинстві дуже-дуже багато дезадаптивно мріяла перед сном. У мене був ритуал, типу я лягала, і я не могла заснути, якщо я не пофантазую про якесь своє ідеальне життя. І дуже цікаво, який був сюжет е, моїх мрій. А, бо, ну, звичайно, він там протягом мого життя він змінювався, але в дитинстві я себе уявляла в іншій сім'ї. Е, боже, це такий крінж, мені соромно це <laughs> говорити. Але я уявляла, що моя мама Настя Каменських. Я не знаю чого. А ще в мене з вікна було видно, коротше, така була галявинка. Така була якась там стройка під вікном, а тут була така галявинка. І там така зелена-зелена, така дуже гарна пострижений газон. Це просто якийсь був оазіс <laughs> серед того, що я бачила з вікна. І я собі фантазувала, що там от будинок стоїть, в якому я, типу, живу. І я вигадувала там ремонт в цьому будинку, я вигадувала, які в мене там іграшки, яка в мене кімната, які в мене там ляльки, там ще щось. І я вигадувала собі, типу, іншу сім'ю, іншу долю, іншу зовнішність. Я пам'ятаю, що я, в мене була чогось зовнішність теж інша. Якщо я знайду фотку, яку я собі уявляла приблизно зовнішність, я її сюди прикріплю. Ну, це щось, типу, було або з фільму про Lava Girl і Shark Boy, або це було щось типу про Арту, король, король Артур чи щось таке. Коротше, не пам'ятаю. Ну, щось я там надивилася в дитинстві, загіперфіксувалася, і якусь там із цих зовнішностей я собі уявляла. Якщо знайду, то вставлю. От, я собі так уявляла, потім в мене був там в дворі краш, якого я любила. Та його там всі любили, весь двір дівчат любив того одного нещасного хлопця. І от я уявляла, що в мене з ним там стосунки. Мені вісім років, в мене з ним стосунки, і він мене там щось в щочку поцілував на вибивалки. І щось ми там на качелі катаємося, і всі такі: вау, ви разом. Щось таке, коротше, от. Ну, але цікаво, типу, що саме я собі уявляла. Звичайно, саме те, що мені не вистачало, типу, якогось нормального будинку, затишку, безпеки. Е, ну, коротше, це дуже крінжово розповідати, але воно так було. І я розумію, що це був такий дзвіночок, наскільки мені маленькій було небезпечно, загрозливо, страшно, що мені доводилося хоча б в фантазіях вигадувати те, що мені не вистачало. Да? Ну, звичайно, там іграшки я собі якісь там вигадувала, які в мене були себе, там я вигадувала. Але дуже важливо, що мені дуже хотілося спокою, якогось такого затишку, якого в мене не було в реальності. Ось, такі діла. Я коли вже переїхала в гуртожиток, коли я вчилась в університеті, я вже, я питала у своїх сусідок, типу, а ви теж так робите? І коли я дізнавалася, що хтось із них так не робить, вони просто засинають і дивляться чорний квадрат перед своїми очима, і вони не фантазують. Для мене це було дуже дивно, типу, для мене це було дико. Я не знала, що взагалі є хтось, хто так не робить, бо мені здавалося, що так роблять всі, хоча я це ні з ким не обговорювала.
Але, о, да, дійсно бувають люди, які нічого не думають перед сном, можливо, вони там прокручують, що вони завтра будуть робити. Ну, для мене це просто, типу, е, ні в коєму случаї ні, бо я не зможу заснути, я буду тривожитися. Я люблю думати, типу, про щось, що взагалі ніяк не відноситься до мого життя. Типу, настільки сильно якось, типу, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я подумаю про це зранку, завтра в мене буде дохера времени про це подумати, а зараз уявляємо мій фільм, я режисер, я сценарист, я оператор, все буде так, як хочу я нарешті. Да, і це такий мій спосіб дійсно справлятись. Єдине, коли я, мабуть, цим не займалась в своєму житті, ну, це коли я або дуже втомлена лягаю, або коли в мене в житті і так вистачає якихось вражень, там, подій, емоцій, коли я себе відчуваю дуже щасливою, вдячною і так далі. Тоді якби в мене немає необхідності, бо мені і так дуже весело і класно в реальності, що я така, ну, типу, я виснажена вже емоційно, що мені не треба щось собі додавати перед сном якихось емоцій, я можу просто заснути від приємного виснаження емоційного. Давайте перейдемо до того, що з цим робити і коли з цим не треба нічого робити. По-перше, вам потрібно чесно собі відповісти на запитання, чи заважає це вам і як саме. От як це може витісняти вашу реальність і заважати вам жити ваше повсякденне життя. Прослідкуйте, де це є все-таки дезадаптивним. Тому що дезадаптивність означає, що ви не можете адаптуватись до реальності. Бо коли, наприклад, ви втрачаєте години в цих мріях, коли це займає дуже багато часу, коли ви починаєте не тільки вночі там, чи зранку, коли у вас є на це час, а і під час робочих там годин, чи під час спілкування з людьми, з друзями, зі знайомими, під час навчання, ви починаєте на це витрачати забагато часу, і це вже витісняє трошки реальність, ви вже плутаєте, де взагалі реальність, а де мої фантазії, де ви починаєте уникати м, вирішення реальних своїх проблем, тому що реальні проблеми нікуди не діваються від того, що ви від них тікаєте фантазії, вони ж не зникають, вони можуть накопичуватися. Також, чи відчуваєте ви провину або сором за те, що ви цим займаєтесь, за те, що у вас є, наприклад, залежність від цієї фантазії, що ви без неї, наприклад, не можете заспокоїтись, заснути там, чи ще, чи ще щось вирішити своє. І також я б сюди додала, коли це дезадаптивно, коли ви відчуваєте сильну фрустрацію в реальності, що реальність не така, як фантазії. Наприклад, ви собі там, не знаю, роками фантазуєте якісь певні стосунки, які ви хочете мати, де там є оця типу пристрасть, оці американські горки, там ще щось. А коли ви зустрічаєте реальну людину, вас фруструє неяскравість цих, наприклад, переживань. Да? Це може бути в одну сторону фруструвати, що ви думаєте, ну все не так, як в моїх фантазіях, якого хрена мені це тоді взагалі не треба. Я краще піду собі в фантазіях там е, організую, що мені треба, на що мені це якось типу напрягатись в реальності. Або ці сценарії ви починаєте відігравати в реальності, тобто ви починаєте влаштовувати драму, там думати, що щось не так, там придиратись, сумніватись, саботувати стосунки, відштовхувати, щоб було побільше емоцій, як фантазії, да? Бо вам не вистачає цього, і вам хочеться, щоб був надрив, щоб був оцей піздець в житті. Да? Бо тільки так ви відчуваєте себе живим. Да? Ну реальність же вона насправді може бути нудною, не така весела, як в фантазіях. І тому це теж викликає сильну фрустрацію і навіть депресію, тому що, наприклад, у вас є ну, депресивність якась, да, вам притаманна, ви вирішуєте це завдяки дезадаптивній мрійливості, ну, вирішуєте, да, типу, намагаєтеся справитися таким чином. Але в свою чергу сам спосіб вирішення цього веде до ще більшої депресії. Зазвичай цей цикл так і відбувається. Наш спосіб справлятися з тривогою веде до ще більшої тривоги. Як би це не було парадоксально. Наприклад, якщо я люблю все контролювати, то коли я тривожусь, да, я ще більше починаю контролювати, і моя поведінка закріпляє тривогу, вона робить її іще сильнішою. Тобто, чим більше я контролюю, тим не менше, а навпаки, більше стає моя тривога. Хоча, здавалось би, я ж наче хочу якби себе заспокоїти контролем, але ні, так не працює. Навпаки, чим більше ми контролюємо, тим більше ми показуємо своєму мозку, що дивися, я ж контролюю, значить є що контролювати, значить є через що переживати, і він тоді починає ще більше накручувати тривожних сценаріїв, бо так працює, ну, цей цикл деструктивний. Точно так само з дезадаптивною мрійливістю. Вона може вирішувати короткостроково якісь ваші проблеми тут і зараз. Але глобально ми бачимо, як це робить вас ще більш депресивним, або ще більш тривожним, або ще більш неадаптованим до реальності і до реальних проблем, і до вирішення цих проблем. Тому що поки ви використовуєте ці мрійливості, гіперфіксації, ескапізм і так далі, ви ігноруєте, наприклад, те, що вам потрібно нарешті піти до психіатра, звернутися там за допомогою, або до психолога, або, або перепрацювати якісь певні ваші там ну, проблеми, або, наприклад, там до, до якихось дійсно рішень, які ведуть до ваших цілей, досягнень якихось, або самореалізації, яка вам також може бути важлива, але ви уникаєте цього, бо в фантазіях там же безпечно, там тепленько, там класно, там уютненько. А в реальності все стрьомно, блін, важко, ще й або скучно, або небезпечно, або ще якось. І ви можете тоді оцим униканням створювати ще більше проблем в своєму житті. І ще більше проблем веде до ще більшого уникання, ще більше уникання веде до ще більших проблем. Ну і розумієте, як воно все крутиться. Тому в цьому випадку вам потрібно проаналізувати і чесно собі відповісти, скільки годин у вас на це витрачається, яку іншу проблему ви так вирішуєте, в які саме тригерні моменти ви до цього йдете, коли це збільшується, коли це зменшується, коли вам більше хочеться це робити. От що таке відбулося напередодні, коли ви в це пішли знову, коли вам знову захотілося загіперфіксуватися, чого ви уникаєте такого, від чого ви закриваєте очі, що вам не хочеться бачити в цій реальності.
Або якого себе ви не можете прийняти в цій реальності, що вам потрібно йти і фантазувати, який ви. Та навіть сам сюжет ваших фантазій, він вже дуже багато чого про вас скаже. Просто банально, що там таке програється, то що ви там компенсуєте. Значить, цього немає в реальності? А що ви таке робите, щоб цього в реальності не було? Як ви цього ще уникаєте? Можливо, ви уникаєте людей, спілкування з людьми, знайомство з людьми. Можливо, ви хочете реалізуватися, але ви уникаєте будь-яких челенджів, да, там, типу, ви не, ви не навчаєтесь, ви не працюєте, ви не йдете на співбесіди, ви не шукаєте, не гуглите, не розвиваєтесь, а там фантазії, типу я там король міра, да, в мене все офігенно, я багатий, класний, все таке. Тобто подивіться і чесно собі відповідайте на ці питання. І якщо ви відчуваєте, що все-таки це має такий дезадаптивний характер, що воно заважає, або принаймні краще реальність не робить, тоді вам потрібно звертатися за допомогою до якогось спе- хорошого спеціаліста. Там, де вас можуть навчити емоційній регуляції, там, де вас можуть навчити іншим копінг-стратегіям, там, де знайдуть причини виникнення цього, можливо, вам теж це допоможе зрозуміти, чому ви до цього прийшли, отже, можливо, вже не треба уникати реальності, тому що ви могли цьому навчитися там і тоді, коли цю реальність треба було уникати, бо там було небезпечно. Але зараз ви можете на себе опиратись. Це там і тоді, коли ви були маленькі, ви не могли ні на кого опиратися, там було небезпечно і ризиковано. Але тут у вас є тепер ви. Ви на себе можете опиратися, ви дорослий чи доросла, з вами все ок. І вам тільки потрібно почати це робити, і тоді ви побачите, що ви достатньо сильна опора, достатньо сильна фігура для себе, яка все і так вирішить, якій не треба бігти, вона впорається, вона не помре ні від вирішення ніякої проблеми, все буде ок. Да, це фрустрація, да, це страшно, але неможливо не впоратись, це тільки вибір не впоратись. Якщо ви намагаєтеся впоратись, ви впораєтесь. Тому от я би дала таку рекомендацію, да? Не просто в тупу собі заборонити це робити, а подосліджувати, чому ви це робите. Воно може відпасти саме по собі, або воно може відійти на просто такий другий план, де ви це робите не так часто, не так багато, не так інтенсивно і не так багато в цілому енергії у вас іде на от якісь фантазії, на, або якісь там гіперфіксації на книгах, на фільмах, тому що вам в реальності безпечно, бо у вас є ви, вам в реальності весело, бо у вас є ви, який це все організовує. І ви вмієте справлятися зі стресом, коли вам не весело, коли вам небезпечно, ви вмієте регулюватися. І в цілому вам більше не треба буде до цього приходити, бо вам треба тоді, коли вам у вас якась є інша проблема. Якщо ми вирішуємо проблему, якщо ми вчимося по-іншому ще справлятись, для чого тоді йти тільки до цього методу фантазія, ескапізм і так далі.
Тоді вже, може, і не треба буде. Тому е, я би сказала так, що гіперфіксації – це не ворог, дезадаптивна мрійливість – це не шиза, це просто сигнал, і не треба з цим саме воювати. Потрібно зрозуміти, чому вам там комфортніше, чому вам там краще. Ну і також, насправді, ваші дезадаптивні мрії чи фантазії, чи ще щось, вони можуть бути теж класним таким компасом, куди вам би хотілося в житті рухатись, можливо, саме сюжетні оці лінії, да, які ви прокручуєте, вони вам натякають про ваші цінності, про ваші таланти, що вам було би важливо, де вам би хотілося реалізуватися. Ви теж можете на них покладатися як на референс, чого би вам хотілося досягти. І тоді ви можете скласти план, як ви цього в реальності можете досягти. І в реальності емоції від цього будуть реальні, тобто радість буде не від фантазії, а від реальних досягнень. І це ж теж дуже круто. І це ж не зрівняється з емоціями, які ви штучно проживаєте, от в, там, лежачи в ліжку, да? А в реальності буде відчуватись по-іншому. І це теж може бути вашою ціллю пережити це в реальності. Але що мені потрібно зробити, щоб це пережити в реальності? Оце вже інше питання, де ви переходите з уникання, з такої пасивної позиції в активну, в діяльність. Бо там, де ви дієте, там нема стільки тривоги, там нема стільки безсилля, бо ви дієте, і ви вже собі цим допомагаєте вирішувати, ну, проблему і досягати, і отримувати реальне щастя в вашому житті. Тому як така довгострокова мета може бути побудувати ту реальність, у якій жити не гірше, ніж у цій вигаданій мрійливій реальності. Я бажаю всім тим, кому це заважає жити, у кого це забирає забагато часу, хто відчуває, що трошки вже плутає реальність і фантазії, справитися з цим, змогти собі якісно допомогти. Якщо ви дезадаптивний мрійник або ви гіперфіксації любите, напишіть, будь ласка, в коментарях внизу, про що саме ви любите перед сном мріяти, або на чому саме ви любите фокусуватися, які там фільми, які сюжети, які фандоми вас найбільше вражали. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. До наступного відео. Па-па!